Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина.
Сьогодні ми нагороджуємо переможців міських конкурсів.
Учнівських творчо-пошукових робіт "Мій родовід". Герої серед нас. Ними народжуються чи стають? Ця сила дана кожній людині чи обраним? На ці та інші питання шукали відповіді конкурсанти номінації "Герої живуть серед нас", введеної цього року.
У своїх роботах учні зворушливо та емоційно описують подвиги бабусь та дідусів, які й досі живуть поруч,
Батьків та родичів, які знаходяться на передовій у зоні проведення антитерористичної операції.
випускників шкіл, які загинули під час бойових дій.
Героїв, які, ризикуючи власним життям, рятували десятки людей.
Для нагородження запрошуються переможці конкурсу "Мій родовід"
Для урочистого нагородження переможців запрошується Алла Степанівна Дулова, директор науково-методичного педагогічного центру Департаменту освіти.
та Косяненко Микола Антонович, голова Харківської міської організації ветеранів України.
Уважаемые ребята, уважаемые взрослые, которые пришли сегодня поздравить ваших и наших ребят. Работа у вас потрясающая, семьи у вас потрясающие, у вас есть кем гордиться, у вас есть кого наследовать. Я хочу, чтобы мы с вами поприветствовали в этом зале героев одного из э, наших сочинений. Велике горе спіткало мою батьківщину, де я народився, щасливо зростав. Тому з перших днів вторгнення ворога на нашу рідну землю мій батько Янголенко Андрій Олександрович очолив батальйон «Слобожанщина», а мама Янголенко Інна Володимирівна активно допомагала йому. Це рядки з твору Янголенка Андрія. Вони у нас в залі. Давайте їх привітаємо.
Дипломами першого ступеня нагороджуються у номінації "Герої живуть серед нас" Янголенко Андрій.